З нами на зв'язку Дар'я Касьянова, голова правління Української мережі за права дитини. Пані Дар'я, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ми щойно говорили про історичний аспект цієї ганебної практики, коли окупант намагається стерти ідентичність дітей на окупованих територіях. Ми говорили про те, як було за радянської влади, і зараз спробуємо зрозуміти, що відбувається зараз. І в мене перше запитання: чи розуміємо ми, чи маємо ми дані конкретні, скільки дітей зараз перебувають на окупованих Росією територіях, і скількох з них Росія викрала, тобто насильно депортувала?
Ну, у нас немає офіційних даних, тому що нам немає звідки їх взяти, але у нас є інформація правозахисних організацій, які намагаються підрахувати. І на сьогодні ця кількість 1 600 000 дітей, які залишаються в окупації. Але якщо ми кажемо про депортацію, якщо ми кажемо про викрадення наших дітей, то це процес, який не зупиняється, і це відбувається кожен день. І оскільки ми, як Українська мережа за права дитини, повертаємо цих дітей, шукаємо цих дітей, відповідно, ми знаємо про те, що сьогодні дитина може бути ще в сім'ї, да, в окупованих територіях, а завтра вона може бути вивезена на територію Росії.
Угу. Скільки таких дітей, яких Росія вже вивезла насильно з окупованих територій, з тимчасово окупованих територій?
Ну, не тільки з тимчасово окупованих територій, я хочу підкреслити, що, наприклад, ми повертаємо дітей, які були і на деокупованих територіях Харківщини, наприклад, да, чи у нас є діти, які жили разом з батьками в Дніпропетровській області, але на початку повномасштабного вторгнення батьки відправили дітей в умовну безпеку до родичів, і дитина потрапила на територію Росії, була депортована. От. І якщо говорити про офіційну статистику, ми використовуємо інформацію державну, це 19,5 тисяч дітей, але це ті діти, які верифіковані, про яких нам відомо їх ім'я, по батькові, прізвище, дата народження, населений пункт, навіть контакти цих дітей і інформація, яка постійно верифікується, да, через різні можливі канали.
Угу.
Але насправді, коли ми повертаємо дітей, ми дізнаємося, що ці діти не перебувають в цих наших базах чи реєстрах. Відповідно, кількість дітей, на нашу думку, значно більша.
Наскільки можуть відрізнятися ці реальні цифри від оцих офіційних верифікованих?
Ми ж з вами слухали, да, і читали і звіти Львової-Бєлової, да, і російських представників, і там говорилось про 700 тисяч, але я думаю, що все ж таки це діти, які були, ну, які проходили транзитом через територію Росії. От, але я думаю, що все ж таки це значно більше, можливо, це сотні тисяч дітей, ну, сотня тисяч точно, які знаходяться на території Росії.
Поговоримо з вами про власне шлях цієї долю такої дитини, яку насильно вивезли з тимчасово окупованих територій. Перш за все, які категорії найбільше піддаються ризику насильного вивезення на територію Росії?
Ну, це діти, які втратили батьківське піклування, да, тобто дитина, яка може проживати разом з батьками. Ну, у нас є такі випадки, дитина, мама загинула, чи батько загинув, чи дитина була разом з бабусею, опікуном, бабуся померла. І, відповідно, одразу ці діти – це група ризику, тому що <clears throat> для цих дітей одразу пропонується рішення влаштування в російські прийомні сім'ї чи вивоз цих дітей в інтернатні заклади Росії. Це перша категорія дітей. Друга категорія дітей – це все ж таки діти військових, українських військових. Таких дітей теж дуже багато залишається на окупованих територіях. Як правило, це маленькі можуть бути діти, які залишались з бабусями, з дідусями, ну, з родичами. Да, батьки в перші дні повномасштабного вторгнення пішли захищати країну. І, відповідно, про це відомо, да, про це повідомляють сусіди чи інші люди. І, відповідно, ці діти також знаходяться в ризику. Якщо до нас звертаються військові допомогти повернути їх дитину, ми дуже швидко намагаємось реагувати, тому що, ну, це завжди ризик. І діти, які перебували в інтернатних закладах, там на окупованих територіях, це можуть бути інтернатні заклади чи навчальні заклади для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, там ПТУ, скажімо, вони також знаходяться в ризику, і не то, що в ризику, навіть в реалізованому ризику більшість цих дітей вивезено на територію окупованого Криму чи на територію Росії.
Угу.
І теж ми знаємо про цих дітей, яких вивозять. Ну і плюс є категорія дітей, підлітків, яка чинить супротив, і вони, ну, це вже не ризик, да, це діти, які можуть бути в в'язницях, діти, яких катують. От, і там вже займаються правозахисники, і, ну, трошки інший рівень інтервенції.
Я розумію, що доля кожної людини, кожної дитини є особливою, але чи можемо ми змалювати цей алгоритм, який Росія застосовує до дитини, яку насильно вивозить на свою територію, на територію Росії?
Ну, я думаю, що, в принципі, ми можемо, да, 4 роки ми бачимо, як це відбувається, тому <clears throat> ключова задача спочатку розповісти, що ми прийшли сюди, щоб вас захищати, потім сказати про те, що такої країни, як Україна, не існує, що ти не потрібен власним батькам сім'ї, що ти не потрібен власній сім'ї. І, відповідно, після цього вже шукати рішення. Ну, це дуже така серйозна військова підготовка на рівні шкіл, індоктринація, да, про яку ми кажемо, мілітаризація. І багато дітей вивозяться в якості нагороди за їх таку активну позицію, да, що вони підтримують російську окупаційну владу. Дітей вивозять на екскурсії чи в якісь табори на територію Росії. І ми знаємо, що такі діти можуть не повертатися, да, тому що, ну, в деяких випадках їм нема куди повертатися.
Угу.
Тому це дуже такий загальний сценарій.
от, які вони використовують. Ну і в цьому процесі, на жаль, дуже велику роль ну, зараз відіграє школа. Да, школа і вчителі, і, ну, це різні ситуації, де в деяких це примус, да, тому що ну, я знаю такі випадки, коли директорка школи, яка залишалась, залишається директором школи, її син знаходиться у в'язниці російській. Відповідно, їй нема що робити, вона, ну, щось робить, вона очікує, що її сина випустять.
Угу.
Є випадки, коли це свідома позиція тих людей, які там залишились. Ну і насправді страждають діти, і у нас ну, не поодинокі випадки, коли за день до того, як ми мали вивезти дітей, приходили представники комендатури і повідомляли про те, що школа повідомила, що дитина сказала там комусь про те, що вона збирається їхати на територію України. І в них забирають телефони, в них забирають українські документи, і, відповідно, вивезти ми, ну, і це вже дитина потрапляє в певну базу, і просто так ми її вивезти не можемо. Да? То це кожен раз ми маємо аналізувати, чи це буде безпечно для дитини, для тих людей, які це роблять, вивозять цих дітей. От, тому от така загальна картинка, ну, якщо наскільки це можливо, да, так узагальнити.
Дар'я, як ви вважаєте, навіщо Росія це робить? Навіщо вона краде українських дітей?
Ну, на мою думку, росіяни дуже свідомо обрали наших дітей, ще починаючи з 2014 року. Особливо в фокусі уваги були діти без батьківського піклування, діти, які виховуються в інтернатних закладах, це вразлива категорія дітей. І вони роблять, ми ж бачимо, що ті діти, які в 2014 році були ще дітьми, у 2022 році вони вже стали солдатами російської армії. Відповідно, вони перетворюють наших дітей в власних солдат. І ну, зброю проти українських людей. І це дуже така зручна і зрозуміла позиція. Ще це дуже болісна для нас тема, да, тому що коли розповідають історію чи показують дитину, яка дякує російським військовим, які її захистили, то а ми розуміємо, що ця дитина, можливо, втратила там рідних, да, і що вона там пережила, а дитину використовують виключно для російської пропаганди. Це також така зброя, да, яку вони багато років, 11 років використовують проти нас, і не тільки проти нас, да, проти всього світу.
Угу.
От, коли показують цю картинку, тому тут немає Ну, в мене немає сумнівів. Ну і третє, що, в принципі, вони всиновлюють наших дітей, да? І це незаконно, тому що на період військового часу все усиновлення, міждержавне усиновлення, воно призупинено, і вони не мають права всиновлювати наших дітей, приймати наших дітей. І в нас є випадки, коли діти були влаштовані в російські прийомні сім'ї, чи дітей збирались усиновлювати, і ми їх вивозили, повертали назад, всіх дітей були батьки. І це порушення Конвенції ООН про права дитини. Завтра ми будемо говорити всі про права дитини і про Міжнародний день захисту прав дитини. І якраз це Росія також ратифікувала Конвенцію ООН захисту прав дитини і дуже активно її порушує.
Дар'я, поговоримо про вашу діяльність, про повернення. Як це відбувається? Чи можете ви описати, як з вами виходять на зв'язок або діти, або їхні рідні? Як ви їх відшуковуєте? І з того, що ви можете розказати, адже я розумію, що в ефірі прозвучати може не все, але як от вам вдається забрати дитину назад додому?
Ну, у нас є декілька каналів. Перший канал – це звертаються родичі дитини, це можуть бути батьки, це можуть бути бабуся чи дідусь, іноді це сусіди, які знають про те, що там дитина залишається, чи вони знають, ну, що дитина виходила на зв'язок, чи дитина там залишалась, хтось їм повідомляв. Наприклад, сусіди говорили, що там дитина залишалась. Це перший такий канал, через який ми дізнаємось. Другий – самі діти. За цей час ми вже напрацювали певну репутацію, сподіваюся, гарну. І діти, ну, підлітки, вони можуть звертатися безпосередньо до нас. Ми обов'язково перевіряємо цю інформацію, тому що, ну, це може бути небезпечно, і не завжди це пишуть діти, ми це відчуваємо. Тому ми перевіряємо цю інформацію, але в нас є випадки, ну, багато достатньо випадків, коли дійсно до нас звертаються діти, і ми потім привозимо цих дітей в Україну. І це діти і молоді люди, я також звернула на це увагу, тому що це можуть бути молоді люди до 23 років. Ми вивозимо, маємо вивезти в тому числі молодь, яка ще на початку війни були дітьми, да, і в силу різних причин вони там залишались, от, і так просто виїхати неможливо.
Угу.
І третя категорія – це ми співпрацюємо в рамках президентської ініціативи Bring Kids Back UA. Це всі державні структури, які можуть нам переадресовувати якісь випадки. І ми, в принципі, з 22-го року ми працювали з Міністерством реінтеграції Ірина Верещук, потім ми активно працювали з Офісом омбудсмена. От, ми співпрацюємо із Міністерством юстиції, службами у справах дітей, які можуть ну, до нас звертатися, і відповідно ми збираємо всю документацію для дитини, тому що просто так вивести неможливо.
Угу.
Якщо у дитини немає законних представників чи батьків, то ми ну, оформлюємо опіку на цю дитину, да, щоб це було, ну, наскільки, ну, законно, да, щоб нас не звинуватили, що ми воруємо дітей.
Угу.
От. Але це такий кропіткий процес, ну, я не буду говорити там весь алгоритм, ну, і насправді він дуже, ну, він постійно змінюється. Якщо порівнювати, як ми повертали дітей в 22-му році, як ми повертаємо зараз, це, ну, взагалі різні речі. Да? В 22-му році, як правило, батьки їхали за дітьми, ми їм допомагали, ми фінансували, ми продумували логістику, збирали документи разом з ними, ну, там, забезпечували, щоб вони самі там перетинали кордон, але вони їхали самостійно. Сьогодні батьки не їздять за власними дітьми, тому що це небезпечно для батьків. От, вони не пройдуть ці...
Вони можуть там залишитися, їх можуть не випустити назад.
Да, їх просто не пустять, чи депортують, чи, як правило, це їдуть жінки.
Угу.
Да? Ми маємо розуміти, що чоловіки не їздять, жінки, ну, є такі, що ну, дійсно вони потім в такому стресі знаходяться. Ну, у нас були такі випадки, на жаль, в 23-му році. Тому зараз це, ну, команда, наша команда, яка безпосередньо, маючи всі документи, всі дозвольні документи, нотаріальні документи, забирають дитину. Тому так це виглядає, і це індивідуальні кейси. Я не можу сказати, що ми повертаємо дуже велику кількість, ну, це неможливо, тому що якщо <clears throat> у 22-му, 23-му році процес від ідентифікації дитини до повернення займав, там, скажімо, 3 тижні, то сьогодні цей процес може тривати і 9 місяців. У нас є дівчинка, яку ми повернули, 9 місяців працювали, щоб її повернути.
Дар'я, що розповідають діти, які повертаються з Росії, про те, як з ними поводилися окупанти?
Ну, я хочу сказати, що є діти, які спочатку нічого взагалі не розповідають, да, і вони дуже радіють, що вони виїхали, вони не вірять, що їм вдалося виїхати. А є дуже страшні історії. У нас є хлопчина 10 років, який розповів, як в 22-му році на його очах розстріляли його маму і сусідок. А у нас є дівчина, яка розповіла нашим фахівцям про те, що її зґвалтували російські військові. Ну, вони діти взагалі. І тому, ну, дуже часто я про це кажу, але я ще раз хочу це підкреслити, що перебування в окупації чи депортації – це одна із причин. А є ще і більш серйозні проблеми, злочини, да, які коять з нашими дітьми. І, відповідно, ці діти потребують дуже довгої, якісної реабілітації після того, як вони повертаються в Україну. Але вчора я говорила з нашими фахівчинями, які зустрічають дітей на кордоні. Я ще сама ніколи не їздила, тобто моя задача спланувати цю всю роботу, а вже наші фахівці, психологи їдуть зустрічати дітей.
І я запитувала, а як вони сприймають те, що ми їх обгортаємо в наш український прапор, що діти про це кажуть, і вони кажуть, що не було ще ні одної дитини, яка б цього не хотіла і яка б відмовлялася від цього. Тобто всі діти, а це вже, ну, майже 300 дітей, вони дійсно хотіли повернутися в Україну, і для них це таке велике свято, от, повернення. Ми знаємо випадки, коли бачили, як діти цілують землю, як вони плачуть. І це і маленькі діти, і підлітки. Ну, і для мене це дуже важливо, особливо для повернення тих дітей, які ще з 2014 року знаходились в окупації, не за власною волею вони там були, це був примус їх батьків, наприклад, чи там вивезли їх на територію Росії, але вони прийняли свідоме рішення і повернулися на батьківщину.
Угу. Дар'я, дякую вам за ту роботу, яку ви робите для нашого майбутнього, для дітей України. Дар'я Касьянова, голова правління Української мережі за права дитини. Сподіваємося, що всі українські діти врешті-решт повернуться додому.